Я хотіла би вам показати аналіз, що робиться комунальними службами у Миколаївській області. Якщо ви не заперечуєте, можна ми показуємо.
Да, відразу давайте скажемо, що Миколаївська область – це прифронтова зона.
Так.
Відразу. От, а для розуміння закупівель, закупівля а, в прифронтовій зоні і закупівля, наприклад, в Черновецькій області – це принципово велика різниця. Не кожен з вас настільки фахово розбирається, як пані Юлія, в закупівлях, тому я відразу ставлю акценти. Закупівля в Миколаївській області – це означає, що там регулярно є прильоти. І закупівля повинна чітко е, бути, е, іти з акцентом, що там є прильоти, що рядом стоять російські війська, що літають ракети і все інше. Тому переходимо. Пані Юля, вам слово.
Давайте подивимося на картинку, да, і от ми постараємося розібрати.
Я... Да.
Я також добавлю, що ми, що ми тут з вами бачимо. Як були витрачені витрати на благоустрій з, з дня початку війни до сьогодні. На капітальне...
Це ще раз, яка у нас громада?
Це у нас громада Вознесенськ, місто Вознесенськ, воно якийсь час навіть було в окупації маленькій, знаходиться воно в Миколаївській області. Я трішки аналізую цю громаду, вона досить цікава. Якщо хтось забув, то замісник мера цієї громади був першим, кого, з ким почали дружити прокурори в зв'язку з вимиванням грошей із бюджету місцевого.
Угу.
Один із перших. І там вже якісь справи йдуть. Що ми бачимо? В цьому маленькому місті капітальний ремонт доріг на було витрачено сорок мільйонів, поточний ремонт доріг двадцять чотири і вісім, тобто в нас є два види доріг, поточний, два ремонти, буває капітальний і поточний. Також бачимо, що була е, будівництво проваджене фотовольтаїчної електростанції, зараз ви розкажете людям, що це. А, і тепер е, порівняння, що саме цікаве. Беремо кронування дерев чотири і п'ять мільйонів, косіння газонів чотири і один мільйон, взагалі вісім і шість мільйонів косіння газонів і дерев. І бачимо будівництво електростанції. Співвіднесіть, будь ласка, суми. І ви зрозумієте, що таке озеленення, яке роблять ваші комунальні служби у ваших містах. І зараз ми покажемо далі в розрізі. Дивіться, підмітання вулиць три сімдесят п'ять мільйонів і ремонт тротуарів два і один мільйон. Тобто це було все зроблено з двадцять четвертого лютого, з дати початку війни. А тепер давайте подивимося, яка у нас динаміка всіх цих косінь газонів і підмітань вулиць.
Е, ми дивимося у розрізі двадцятого року і двадцять третього року. А крайній правий стовпчик нам показує, наскільки в нас ці видатні роботи, які допомагають у війні військовим, які нарощують наш військовий потенціал, як вони відзначаються на наших перемогах. Що ми перемогли? Ми на шістдесят п'ять відсотків перемогли вулиці, бо ми їх стали дорожче підмітати. Ми почали газони косити, починаючи з двадцятого року, де ми косили на двісті п'ятдесят чотири. І зараз, ура, перемога за нами. Ми на косіння газонів витрачаємо три чотири мільйони, тисячу двісті тридцять дев'ять.
Та більше ніж в десять разів кронування дерев триста двадцять дев'ять тисяч три цілих сім мільйона. Виходить більше ніж в десять разів зросли видатки на кронування дерев. Це виходить, вони всі сусідні ліси почали кронувати, а не тільки в самому місті. Тобто, ну це, якщо ми беремо за е, аксіому, за норму, що триста двадцять дев'ять тисяч це вони витратили на кронування дерев в місті, і їм цього вистачало, то виходить, вони ще десять міст таких же покронували.
Ну,
Да.
ну так воно, бачите, як поширилось. Ви гляньте, у двадцять першому році вони були скромні в кронуванні дерев. Бачите, замітьте, да?
Да.
А потім так якось раз і в чотири рази в двадцять другому році. Я не розумію, це якісь наслідки ворожих атаки, що ми почали так кронуванням займатися. Ну і тепер подивимося утримання квітників. Квітники у нас виросли всього-навсього на сімдесят три відсотки, ну, тобто, видно, рослинки такі трошки совісніші, або совість на рослинках у них не дозволяє це робити. Але окрім цієї громади, в Одеській області я вираховувала громаду Великодолинську, я, на жаль, не, не показала, а там покоси і території покосів якимось таким прекрасним чином з ріку в рік, ні, вони вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік були стабільними, і навіть дефектний акт, там, де інженери вираховували, які площі будуть насаджуватися газоном, які будуть коситися, вони були стабільними.
Угу.
А от на двадцять другий рік воно так все взяло і виросло в три рази. Тобто вони спочатку посадковий матеріал купують, добрива, потім те все висаджують, а потім починають косити по два-три рази на рік. Так само зараз коситься і вирощується в Краматорську, який знаходиться у нас там скільки, сорок кілометрів, регулярно обстрілюється, да, але в Краматорську, я дивлюся по тендерам, там ще почали малювати білі переходи в парках, в які мало хто ходить, бо місто майже пусте, з міста виїхали люди, все всюди нанесене білим маркуванням, і полив іде, як наче трагедії з водою там не було ніколи, як наче місто живе якимсь мирним своїм життям.
Регулярно, да, там регулярно обстріли, да.
А, помі-, к-, крім таких от моментів, наші комунальники, знаєте, що люблять робити? Є така Біляївська громада також в Одеській області, вона любить, коли йде дощ, білувати дерева, крону дерев вапняком. І вони весь час скуповують на тендерах вапняки чогось фасуванням по два-чотири кілограми. Я кажу, ну вже б купили тонну <laughs> і взяли, залили все це.
Ну да, логічно, це логічно, і дешевше, і використовуєте на дороги.
М, да. На минулому тижні а, м, місто Миколаїв почало брендувати кришки на люки, е, там, де комунальні е, різні забезпечення, і вони каналізаційні, так.
Угу. Ну, каналізаційні люки. Угу.
І вони таке маркування, такий синій вогник, і там Миколаїв, дві тисячі двадцять третій рік, і вивели в кошторисах, а, окремо зняти асфальт на, біля кожної такої отвору, і окремо накласти, і накласти чогось два рази більше, ніж той асфальт, який його зняли.
Угу.
Я не буду зараз показувати цифри, я просто хочу л-, людей заохочити перевіряти доцільність витрат, які ведуться.